Ти вже сидиш. Доброго ранку тобі. Ти красавець. Зараз винесу їсти. ФЕНДІ, не балуйся, іди їж свою. Зараз винесу. Я тут варю борщ, поки почистила м'ясо, зараз винесу тобі. Зараз. Чекай. Чекай, там все добре з очима.
Сонце світить, але не тепло. Ну, зараз плюс 6. Може, потепліє. Зараз погодую цього обормота. Де ти вже? Ой, Боже. Ну, давай. Так. Давай, а то тут мошкара заведеться. Ну, от і муравки. Ідем, я тобі в мисочку висиплю. Ой, господі. Красавчик. <laughs> А та сердиться, я її не випустила. І лає. Пішли, пішли. Пішли, красунчик. Пішли, мені нема коли, я борщ варю. Сьогодні малюки повинні приїхати. Да, внучечка з малим, може, Артем увечері, не знаю. Давай, пішли. То я готую. Думаю, картошку стушу, картоплю і борщ зварю. Ну, а там що хочуть, там салати всякі в погрібі. Да, сірий, іди. Іди дам. Так я вчора сюди водичку наливала. Випили. Іди. Давай іди. Глянь, який, іди сюди, сірий. Іди сюди. Іди їсти, іди, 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 іди сюди. Так що це <laughs> таке, сірий? Ну, ви бачили? Ой. Давай, іди. Дивися. Це треба, що мені нести тобі показувати. Ну і що таке? Ой, понюхай. Ага, пішли. Пішли. Пішли, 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 пішли. Ось так. Давай. Давай тут тіше. Отак. Угу. От, молодчинка. Все, я пішла. Нема мені коли, зайчику, нема. Ні погратися з тобою, ні. Ніяк. Так, може, парничок відкрить? Навіть не знаю. Так, пішла доварювати борщ. Ой, дивіться, оце як дощ ішов і мені трішки нарушив шарик. Ну, а так ще стоять гарні. Оце ще не розквіт. Забула, мабуть, теж такий бусковий. А це ж експеримент. Наталя в прошлому році садила частинку такої, частинку такої хризантеми. Думаю, ну і я спробую. І ось оця частинка <laughs> ніяк не розквітне. Більш не експериментую.
Холодно. Треба тікати. А вчора Ліля, вже було пізно. Я зібралася в душ іти. Я пішла вже в ванну. Чую, вона мені в спальні стукає. Ну, я так догадалась, що це вона. От. Я швиденько халат на себе вискочила, вона вже там біля фіртки і каже, та я думала, ти в вікно виглянеш, все, я забрала. Я кажу, там в тебе не тільки троянди, там я тобі дала і ще і полуничку, там написано, кажу, яку я тобі дала. Вона, так холодно, плюс 5 буде. Кажу, ну сховаєш в літню кухню, а потім потепліє і посадиш. Ну, це так, так що, <laughs> слава Богу, забрала. Щось я така повільна стала, нічого не встигаю. Сьогодні попилисосила і це ж хочу попідтирати. Ну, це кухня вже остання. Я там уже скрізь попідтирала. І це вже, я вже раз витерла, це вже другий. І що я тут іще робила? Я зварила борщ і зараз готую картопельку. М'ясо позапечатувала і підсмажую картопельку. Остання сковорідка, висиплю і залью кип'ятком і в духовку. Хвилин на 40. Ну, тому що вона вже напівготова. І це я таким займаюсь. То ФЕНДІ погодувала, то пилячку. <laughs> ФЕНДІ, що ти там? Ой, щось там упало в мене, треба буде потім знайти. Ну, таким займаюсь, поки є час. Сьогодні мені малюка привезуть. Буду бавити сьогодні і завтра. Отак. У нас ще кавун є. Ось, треба його підняти, щоб скоріше з'їсти. Ой, бо так він буде довгенько там лежати. Я вже одну половину Наталії носила. От. А це останній. Бо вже купувати немає сенсу, вони вже, мабуть, не дуже смачні. Тож жовтень місяць. Так.
Ну, оце і все. Тепер картопельку закінчу і піду провідаю Наталю. Я вчора не ходила, не було коли. Так. Килимок розстеляю. Поки позбирала цю шерсть, вроді вона не дуже й сипеться, фендюхи. Ну, але було. Ось так. Ну і що мені лишилось? Оце зараз відправлю в духовку, витру зверху і все.
В будинку поприбирала, їсти наготувала, навіть котлети. Це рибні підсмажила, картопелька ось така в мене в духовці робила. І борщ. Єдине, що не варила компот. Можна і зварити, є з чого. А, думаю, якщо захочуть, я пізніше. Ну і зараз я піду Наталію провідаю, бо там не буде часу. На дворі сьогодні робити нічого не буду, дуже холодно. Взяла трішки гостинчика і пішла. Не буду зав'язувати, так буду нести, бо той раз я несла, а пакет тут розірвався. Вчора ми не бачились, мені не було коли, і не телефонувала, і вона, і не знаю, як її там почуття. Ну, пішла. Гарбуз, іди, там є їжа, іди, іди. Тільки не дріться, красавчик. Ох ти ж і красавчик. Ну і чого нявчиш? Ну, хазяйка вже й хосту позрізала. О, то вона таким займалася. Це значить, їй вже краще. Ну й добре. Стою, постукала, кричить, да, сейчас. О, занесла пеларгонію, да? Ага, злякалася, що її мороз.
Ага.
Гарна в тебе. Чогось у мене так не вдається. Скільки мені Ліля давала, ну вона, може, не пеларгонія то була в неї, не знаю. От. Подобається, як вони шариком, ну чогось вони в мене не живуть, Наташ.
Ну, я нічого такого не роблю. Ну, я отут кидаю перегнойчик.
Угу.
Отам те, що кури згрібають, я ото теж кидаю.
Да. Ну, привіт, на.
Привіт, що ти принесла? Гаряче.
Гаряченького, сідай.
Сідай.
Сідай, сідай. Я отут на стільчику сяду, посижу. Бо це ж сьогодні ж приїдуть мої малюки. Думаю, треба прийти, бо завтра, мабуть, <laughs> я ж не зможу прийти. А вчора заморилася. Дивлюся, й ти вже скільки роботи поробила. Хости позрізала.
Ну, так ти.
Це те, що я.
Картошечка.
І що там ще?
І котлетка, ну я картошечки зробила.
Ага, а котлетка рибна, смачна.
Ой.
Що?
Я чуть не кончила всю ніч.
Чого?
Ото ж те, що ти казала, що воно од ребер оце сюди мені дає.
Ага, да. А я тобі так сказала. Ні? Ну.
Не знаю, що воно. Я подзвонила до люди, до наших терапевтів.
Ага. І що
Казала до вечора, а так треба УЗІ робити, якщо не пройде.
Ага. Так, ну якщо солі мало, то соли. Подать соль?
Ні, не надо.
Нормально?
Ага.
Ну, смачного тоді.
Дякую.
Ну, Наташ, треба полежать, бо ти ж уже і хости пообрізала, і ще хорошо, що сьогодні холодно, і ти оце вдома.
Ні, я і вчора нічого не робила.
А коли ж ти хости обрізала?
Позавчора.
Позавчора. Ага, значить, відпочивай, я тебе провідала, будемо дивитися, що воно далі, що воно там як.
Та може на УЗІ прийдеться. Ну, воно покаже.
Ну, да. Да, воно покаже. Давай, виздоравлюй, я пішла, бо на дворі так холодно.
Бо та йди. Та холодно, я після вечором ще протоплю.
Ага. А я до тебе йшла і включила, бо я зранку виключила. Думаю, малявочка приїде, щоб було тепло.
Та Тоня, ну що затоплю за хату? Ну, як ось опять, оце циклон прийшов, сказали. Ось він ще завтра, мабуть, вже і все. Тоді казали 13-17 градусів тепла буде.
Ну, тоді можна виключити буде.
Тоді можна не включати так.
Да. А що зараз, щоб сиро було? Хай воно топиться.
Та воно швидко нахолоняє.